Це єдиний такий комплекс, який має олімпійську ліцензію. Я дуже вдячний Міністерству спорту за те, що вони в цей складний час витримують бюджет нашої федерації, що наші спортсмени можуть їздити за кордон, можуть представляти Україну, мають можливість тренуватися в таких залах.
Споруда насправді чудова, споруда має гарні традиції, і вихованці цієї школи мають дуже класні результати на міжнародних змаганнях.
Басейн дуже подобається, дійсно все зробили класно. Я, я навіть не знаю, що тут можна додати. Трампліни змінили, вишки змінили, зал додали два трампліни, змінили акробатичну і гімнастичну дорожки. Все чисто, охайно і в цілому класний, класний захід, да, мені сподобалось.
Моя мрія, і думаю, що це вже мрія нашого міністра, щоб Україна була олімпійською, олімпійським центром. Такі можливості є в багатьох е, столицях Європи, але, на жаль, сьогодні в Україні немає. Я думаю, що це задача перед мною, як перед президентом, зробити все можливе для того, щоб були, щоб держава знайшла можливість, бізнес знайшов соціально відповідальні можливості, зробити таку арену.
Не було б війни, я впевнений, що тут, ну, може не щороку, понятно, але раз в два роки проводились стабільно якісь чемпіонати Європи або юнацькі там чемпіонати світу, і дай Боже, можливо, і дорослий чемпіонат світу.
Дуже вдячний федерації, дуже вдячний Ігорю Володимировичу Лисову за те, що він активно сьогодні вкладається і інвестує кошти в розвиток українського спорту, в те, щоб наші діти займалися, зростали здоровими і могли єднатися на основі здорових цінностей.
Потрібно більше таких президентів федерації, як Ігор Володимирович Лисов, тому що це людина, яка вкладається дійсно в спорт, і він навіть в умовах війни допомагає нам, стрибунам у воду, і допомагає артистичному плаванню. Тому треба робити більше таких класних, чудових комплексів для того, щоб молодь, у молоді було бажання дійсно тут тренуватися, приходити на тренування.
І сьогодні ви бачите, скільки дітей прийшло до нас на свято, скільки ми молоді виховуємо. Це наше майбутнє, це тут будуть формуватися нові чемпіони Олімпійських ігор.